Чи дійсно зараз Америка, точніше Дональд Трамп, можна сказати, кидає Україну у такий важкий час? Чи це відбуваються якісь маніпуляції, хитрощі у світі?
Насправді Трамп, він покликаний, щоб допомагати тільки Америці. Він буде зараз захищати інтереси суто Америки, і він буде укріплювати, зміцнювати Америку. І ви бачите, що він планує зробити великий захист для Америки, як золотий купол над Америкою. Він планує покращити економічну ситуацію. І якщо раніше Америка допомагала іншим країнам, допомагала Європі, то зараз Америка буде з політикою Трампа спрямована тільки на допомогу собі. Виключно зараз настає такий час, коли кожна країна буде сама за себе. І навіть Європейський Союз, де всі європейські країни тримаються разом, при нападі на якусь країну він не спрацює, тому що кожен буде захищатися сам.
Угу. Скажіть, а як тоді Трамп буде впливати в подальшому на нашу країну?
Він буде частково допомагати Україні, будуть частково йти гроші, але я бачу, що дуже багато зацікавлених сторін в тому, щоб війна продовжувалася. І Путін, він дуже хоче отримати Україну, він отримає одну частину за іншою. І для нього дуже важко зупинитися зараз, особливо після перемовин, які відбулися.